Дуже класний автомобіль. Це у нас Seat Leon дві тисячі вісімнадцятого року випуску з один і шість дизельним двигуном, а також автоматичною коробкою передач. І так, авто у нас досить хорошій комплектації, маємо full лед оптику, бачимо передні парктроніки, безключовий доступ, ось такий от прикольний тканинний салон, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, а далі будемо дивитись всередині. І так, що ми бачимо по салону? Це у нас шкіряне мультикермо, сто дев'яносто три тисячі чесного та перевіреного пробігу, датчики дощу та світла, електронний паркінг, система автохолд, автоматична коробка передач, та як у нас безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, безпровідна зарядка для смартфону, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. По задній частині у нас досить комфортно, місця достатньо, нахил сидіння класний. Маємо підлокітник, підстаканники, лючок для лиж, третій підголівник, третій ремінь безпеки, а також кріплення Isofix для ваших діток. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.